Європарламент підтримав безвіз для України. Більшість євродепутатів, 521, проголосували за. Тепер це питання 26 квітня має розглянути Комітет постійних представників, а після нього Рада міністрів ЄС. У випадку позитивного рішення документ підпишуть та опублікують в офіційному журналі Євросоюзу. А вже від моменту публікації безвізовий режим запрацює за 20 днів, орієнтовно з 11 червня. Варто зазначити, йдеться про короткострокові безвізові поїздки до ЄС. Подорожувати можна буде 90 днів щопівроку, без права роботи. Відкриті всі країни Євросоюзу, крім Великої Британії та Ірландії. Водночас можна їздити без віз іще до чотирьох країн, що не належать до ЄС, але є членами Шенгенської зони. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Перетинати кордон зможуть лише власники біометричних закордонних паспортів. Вітаючи українців з цією подією, президент зазначив, рішення Європарламенту – це свідчення безповоротності нашого курсу на інтеграцію до Європи.
Рішення Європарламенту – це значно ширше, ніж вільні подорожі і свобода пересування. Це ще й більші гордість за українське громадянство та привабливість українського паспорту. Це символ приналежності України до спільного європейського цивілізаційного простору. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності.